Прожили двадцять п'ять-тридцять років разом і раптом стається або зрада, або розлучення, або стали холодні один до одного, живуть в різних кімнатах, діти роз'їхалися, повиходили заміж, а чоловік і жінка стають чужими. Що трапилося? І саме ось ця гілка карми, де чоловік і жінка як пара себе реалізують, ця сама гілка карми найбільше нами з вами порушується. Ця карма починає розширятися, тому що кожен раз ми з вами спілкуємося з представником протилежної статі, відпрацьовуючи карму пари. Ви ніколи не, при, не притягнете по резонансу своє життя того партнера, ту пару протилежної статі, з якою ви не можете відпрацювати радість. Запам'ятайте, первісток в сім'ї – це завжди про те, що діти переймають карму батьків. Нагадаю вам, що карма – це причинно-наслідкові зв'язки, і ми їх тут досліджуємо з точки зору наших традицій, з точки зору психології та духовних законів. І сьогодні наша тема – карма пари або карма сім'ї між чоловіком і дружиною. Як вона впливає на чоловіка, на жінку, як вона впливає на їх діточок, якщо вони народжуються в сім'ї, у якій дуже погана карма сім'ї. Що ми можемо назвати поганою кармою сім'ї? Ну, наприклад, історія. Люди прожили двадцять п'ять років, кохали один одного, як всім здавалося, народили дітей і, можливо, навіть дочекалися першого онука. І раптом хтось із них, як то кажуть в Україні, вскочив в гречку, зрадив. Або жінка, або чоловік, бо нам, знаєте, я як сімейний психолог однозначно можу сказати, нам більш відомі зради чоловіків. Але як дотепно, чітко і дуже-дуже витончено зраджують жінки, про це ми не говоримо. Але повірте мені, як сімейному психологу, що жінки зраджують не менше чоловіків. Тож, ось така собі пара, ось така собі стандартна, стандартизована історія. Прожили двадцять п'ять-тридцять років разом і раптом стається або зрада, або розлучення, або стали холодні один до одного, живуть в різних кімнатах, діти роз'їхалися, повиходили заміж, а чоловік і жінка стають чужими. Що трапилося? А трапилася карма пари. Карма сім'ї, карма пари. До речі, слово «пара» в українській мові має дуже глибинний сенс. Якщо ми його розкладемо на дві частини з двох звуків «па» і «ра», то ми отримаємо, що «ра» – це світло, це Бог, а «па» буде означати в парі, разом, разом в Богові, разом заради світла, заради радості. Тобто карма пари, відповідно, дуже проста.
Які причини в тому, що чоловік і жінка зустрілися? Вони мають навчити один одного радіти життю. Тобто чоловік має проявити свої найсильніші якості як чоловік і показати свою лінійність, активність, свою чіткість бачення сімейних стосунків і не тільки. І він відповідає за те, як сім'я взаємодіє з соціумом, тобто він соціалізує сім'ю. А що робить жінка? А жінка відповідає за комфорт, за емоції, за почуття сім'ї, за те, щоб кожному члену родини було добре. Вона наповнює сім'ю і, відповідно, поле свого чоловіка, свого партнера, так, партнер, тож знову слово пара тут звучить, наповнює жінка його тим, що вона його любить, його надихає. І виходить, що карма пари якраз в тому, що чоловік отримує завдяки жінці сенс життя, а жінка дарує йому життя, дарує йому саме той смак життя і задоволення від цього життя. Бо чоловіки за рахунок своєї дуже такої чіткої позиції, знаєте, прямолінійної, ну Бог – це одиниця, пряма лінія, так? Він знає, що він хоче і куди він рухається. А жінка – це хвилі, це хвилі океану, це вода. І якщо ми подивимося, яким чином ці хвилі з цими прямими лініями поєднуються, то ми побачимо саме танок наших Д Н К-структур. І саме ось ця одна гілка карми, бо в нас їх є дві гілки карми в сім'ї. Одна батьківсько-дитяча, а інша чоловік і жінка. І саме ось ця гілка карми, де чоловік і жінка як пара себе реалізують, ця саме гілка карми найбільше нами з вами порушується. Зараз я вам розповідаю приклад із сімейних стосунків, але подумайте на хвильку, ви вийшли за межі свого будинку і ви зразу побачили когось протилежної статі, то ваш сусід або сусідка, це хтось із перехожих на вулиці або десь на роботі, ті люди, з якими ви спілкуєтеся, ваші друзі, вони мають одну із двох статей, або одну з вами, або іншу стать. І відповідно до цього ця карма починає розширятися, тому що кожен раз ми з вами спілкуємося з представником протилежної статі, відпрацьовуючи карму пари. Саме вчимося з протилежною статтю дивитися на світ очима іншої людини. Уявіть собі, що відбувається в такій сім'ї, коли чоловік і жінка, коли закохалися, і любові, і радості у них було багато, вони дійсно були парою, через якийсь час народжують дітей, первістка, потім і другого, третю дитину інколи. Вони починають переставати один для одного бути радістю, а стають один для одного Суцільним просто болем або якимось випробуванням. Так от, відповідно до карми пари, ми знаємо одну дуже важливу тезу. Ви ніколи не, при, не притягнете по резонансу своє життя того партнера, ту пару протилежної статі, з якою ви не можете відпрацювати радість. Тобто навіть ті, кого ви ненавидите лютою ненавистю, хто вам причиняє біль, хто вам, можливо, зраджував або е, робив вам щось погане, ці люди для вас є вчителями. Один для одного, жінка і чоловік є вчителями. І якщо вони навчилися бути вчителями один одному, відповідно відпрацювали свою негативну карму, то вони стають дуже щасливими батьками. І тоді їх первісток не буде приймати у спадок саме їхню карму. Запам'ятайте, первісток в сім'ї – це завжди про те, що діти переймають карму батьків. І дуже часто в сім'ях буває тільки одна дитина. І часто люди бідкаються, чому одна дитина така нещасна? Тому що чоловік з жінкою не відпрацювали ось цю свою сімейну карму пари. Вони не навчилися бути люблячими протягом життя, як чоловік і жінка, а стали вже батьками, перейшли на другу гілку карми, на другу, та, яка прописана в нашій Д Н К-структурі. І вони стали вже з іншими ролями відноситись один до одного. Жінка стала більш контролюючою і вимагати від чоловіка більше, ніж вимагала тоді, коли була просто закоханою і люблячою, коли в них не було дитини. Але ж вона правильно діє, як вона думає, тому що в них є дитина, і вона за неї більше несе відповідальність. А з чого, любі жінки, ви берете це? Чому ви вважаєте, що коли народжується дитина, ви несете більше відповідальності за дитину? Але ми повертаємося до карми пари. І що ми бачимо тут? А тут ми бачимо дуже конкретну таку е, ідею, що коли чоловік і жінка навчилися бути люблячими і радіючими, як чоловік і жінка стають люблячими і радіючими від того, що знаходиться е, у них е, з'являється дитина. І тоді первісток починає розвиватися дуже щасливою дитиною. Первісток має хорошу соціалізацію, бо це батько передав, тобто гарну роботу, гарне визнання, виконує своє призначення, будує прекрасні сімейні стосунки. Якщо раптом у вас, в вашій сім'ї, у вашого первістка не склалися стосунки з, в сім'ї, не склалися стосунки на роботі, то це ваша карма. Ваша карма як батька і матері, і вам треба про це замислитися. Ви скажете, а що робити? Працювати з родовими енергіями. У нас на Калині ви знаєте, що є тека з практиками, медитаціями, молитвами. І я туди багато викладаю різних посилань, різних практик. Там є медитація про роботу з родом. Тож працюйте з родом, отримуйте своє благословення і далі благословляйте своїх дітей. Коли є напрацьована карма Пари, коли карма саме негативна, то навіть друга дитина не може бути щасливою, бо у другої дитини в сім'ї функція розвинути свої таланти і віддати світу, бо її прикриває перша дитина і тато з мамою. Працювати з кармою пари треба обов'язково. І починати треба ось тих витоків, з тої причини, коли ви були чоловіком і жінкою, дітей ще не було, ви любили один одного, і пропрацювати, трансформувати ті образи, ті недорозуміння, які ви накопичили, і з ними зайшли в іншу гілку карми, в дитячу батьківську, стали батьками, а при цьому забули, що ви залишаєтесь чоловіком і жінкою. Чоловік і жінка – це єдина конфігурація. Я, як сімейний психолог, абсолютно впевнена, що сім'я – це саме чоловік і жінка, нічого іншого. Подружжя, ті, які разом, разом, коли діти прийшли, коли діти пішли. Знаєте, що я розповідаю своїм клієнтам на сімейних консультаціях? Що не можна жити заради дітей. Дітей треба народити, в радості і любові виростити і відпустити, і продовжити жити на новому шляху, на новому шаблі свої саме карми життя, карми щасливого життя. Бо чоловік і жінка залишаються чоловіком і жінкою завжди, коли зачиняються двері, родичі, діти йдуть, а ви залишаєтесь. Подумайте, ким ви залишаєтесь один для одного. Ви маєте бути більш усвідомленими, люблячими і щирими. І тоді карма сім'ї не буде передаватися із покоління в покоління. І тоді сім'ї, а в Україні це є, і це має так бути, сім'ї будуть щасливими. А щасливі сім'ї – це щаслива велика країна. Я бажаю вам, щоб карми негативної в ваших сім'ях не було, і була тільки радість і любов.